І так, як то кажуть, гарипаки. Це у нас така цибулька. Скоріш за всього, це геркулес. Вже вроді полягла, але вона живе у такому бадиллі. І на сьогодні, двадцять четверте серпня, біля межі спробуємо її вибрати. Ось так вона виглядає там, де трошки було, було прополоте. Ось так. Отакі чагарники. Отаке воно діло. Таке життя бентежне. Із клятим москалем, котрий живе поруч. Ну, будемо щось збирати і вибирати. То воно так ось. Для душі квіточки у мами. Всім бути добру, слава захисникам України.